Народилася 23 вересня 1872 року в селі Белявинцях на Тернопільщині в родині греко-католицького священника. Дитинство майбутньої співачки пройшло в сусідньому селі Біла, куди незабаром переїхала вся її велика родина – батько, мати й 8 дітей. Музика ввійшла в життя Соломії з раннього дитинства, з колискових пісень мати. Ще маленькою дівчинкою вчилася грати на фортепіано, а з 10 років виступала в хорі, організованому її батьком. Помітивши палке бажання доньки до музики, батьки зайняли грошей і відправили її вчитися в Львівську консерваторію. В 1889 році заручилася із сином батькового товариша Гутковським. Однак він категорично був проти сценарічної кар'єри дружини. Весілля не відбулося. Замість одруження Соломія їде до Львова і вступає до Львівської консерваторії. Із подачею документів запізнилися, однак вдалося вмовити професора Валерія Висоцького послухати молоду претендентку. Він був вражений силою та красою голосу. Крушельницьку зарахували поза конкурсом. В 1898 по 1902 років була примадонною Варшавської опери. Пізніше тріумфально гастролювала на кращих оперних сценах світу в Парижі, Лондоні, Римі, Мілані, Флоренції, Берліні, Відні, Мадриді, Лісабоні, Буенос-Айресі, Санкт-Петербурзі, Каїрі та в багатьох інших містах. У її репертуарі було більше півсотні партій в усіх найкращих операх італійських, німецьких, французьких, польських, австрійських, російських та інших композиторів. В 1898 по В 1893 році Крушельницька з медаллю закінчила консерваторію і з успіхом дебютувала на сцені Львівської опери. Ставши солісткою оперного театру, Соломія вирішила не зупинятися на досягнутому і восени того ж року поїхала до Мілану, аби продовжити музичну освіту. Своїм голосом і артизмом вона відразу ж звернула на себе увагу педагогів і заслужила звання найталановитішої та найбільш вихованої серед усіх учениць Міланської школи бельканто. Через рік молода вокалістка вже співала провідні партії в оперних театрах Італії, де швидко завойовувала любов і вдячність публіки. Слава Крушельницької рознеслася по всіх країнах Європи. Один з кращих у той час оперних театрів, Одеський, запросив примадонну на гастролі в складі італійської групи. У Крушельницької складалась блискуча кар'єра. Проживаючи в Італії, співачка тріумфально гастролювала в Португалії, Єгипті, Алжирі, Іспанії, Аргентині, Бразилії та Франції. Крушельницька завжди включала в свої програми українські народні пісні, які безмірно любила, а також твори українських композиторів Лисенка, Людкевича, Нижанковського, Вахнянина, Січинського. Попри це, ніколи не забувала, що вона українка. Усі концерти незмінно закінчувалися українською піснею, творами Лисенка, Людкевича, Вахнянина. А коли в 1899 році її запросили виступити перед царською родиною, не проминула нагоди проспівати кілька українських народних пісень. На запитання Миколи II, якою мовою вона співала, про що пісні, відповіла французькою, що це її рідна. У часи Другої світової війни на довгий час зірка світового масштабу лишилась без роботи і засобів існування. За кордон її також не пускали, хоча вона просила дозволу повернутись до Італії. Громадянство отримала лише після того, як дала дозвіл радянській владі продати її розкішну віллу в Віареджо. Самій співачці від цього дісталися копійки. Лише в 1946 році вона нарешті дістала місце професора у Львівській консерваторії. І то ледь не позбулася. Її звинуватили у відсутності диплома. Пізніше диплом знайшли в архівах. Робота зі студентами стала компенсацією за роки нереалізованого материнства. Вона всіх називала дітками і була готова сісти за роль у будь-який момент. Одним із її учнів був відомий український композитор Мирослав Скорик. Мало хто знав, що на той час співачка вже хворіла раком горла. Соломія Крушельницька померла 16 листопада 1952 року, похована у Львові, поруч із могилою друга та наставника Івана Франка.